Всім привіт! Мене звати Василь, і як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні ми поговоримо про Apple Watch Series 1. У відео я поділюсь особистою фішкою, яка вам може сподобатись та знадобитися в житті. У цьому відео ви дізнаєтесь про дизайн, характеристики та функціональність цього смарт-годинника, а також чи варто його взагалі купувати у 2024 році. І все це простими словами, щоб було зрозуміло кожному та не напряжно переглядати. Отже, сідайте позручніше, заварюйте чайка чи кави, приємного перегляду, ми починаємо! Давайте спочатку подивимося на зовнішній вигляд Apple Watch Series 1. Годинник має класичний дизайн, який досі майже і не змінювався навіть в останній моделі. Корпус виготовлений з алюмінію, що робить годинник легким і зручним для носіння. Ви бачите, як виглядає корпус після майже 10 років щоденного використання. Також має зручний ремінець, який можна замінити. Спереду бачимо Retina дисплей з сапфіровим склом. Ззаду оптичний сенсор для вимірювання серцевого ритму та дві кнопки для зняття ремінців. На лівій грані знаходиться мікрофон та динамік. На правій грані знаходиться Digital Crown та бокова кнопка. Я купував годинник на той час за 10 тисяч гривень, коли ще курс долара був по 8. Як перевести по нинішньому курсу, то зараз це десь 50 тисяч гривень. Тобто 10 тисяч поділити на 8 та помножити на нинішній курс 40 гривень. А щоб ще було зрозуміліше, то він коштував точно так же, як на той час найновіший iPhone 5S. Тобто, що топовий iPhone, що Apple Watch брав по однаковій ціні. По комплектації: коробка, документація, спортивний ремінець двох розмірів, зарядний кабель з магнітним кріпленням на 1 метр, з однієї сторони таблетка, з іншої USB. На зарядку зазвичай кидаю на ніч і вранці знімаю, не можу спати з годинником. На день спокійно вистачає заряду. Раніше 2 дні тримав, зараз півтори протримається. Просто примагнітили таблетку до годинника і зарядка пішла. Або ж можна на док-станцію поставити на зарядку. Годинник є в двох варіаціях: на 38 мм та на 42 мм. В мене на 42 мм. Рекомендую саме їх, тому що на 38 мм ну дуже малі. Мають пило та вологозахист. Але я з ними навіть ниряв декілька разів до моря, і все добре. Досі працюють, хоч і не мають захисту від водопроникнення. Про датчики. Оптичний сенсор відстежує серцевий ритм, допомагаючи контролювати тренування та здоров'я серця. Акселерометр і гіроскоп вимірюють рух та орієнтацію, дозволяючи точно підрахувати кроки та активність. Сенсор освітлення автоматично регулює яскравість екрану для комфортного використання в різних умовах. Про ремінці. Вони легко знімаються завдяки зручній системі кріплення, що дозволяє персоналізувати годинник під будь-який стиль і ситуацію. Просто натискаємо на кнопку та витягуємо ремінець в сторону. А коли вставляєте ремінець, не потрібно нічого натискати. Ви можете обрати ремінець з різних матеріалів, таких як силікон, шкіра і нержавіюча сталь, що робить Apple Watch Series 1 не лише функціональним, а й стильним аксесуаром, який вам ніколи не набридатиме. Як користуватись годинником? Надягаємо на руку, потім вводимо пароль для розблокування, або ж можна просто доторкнутися розблокованим телефоном. І годинник автоматично розблокується. Бачимо на головному екрані циферблат, який ви встановили. Провівши пальцем зверху донизу, можемо переглянути всі повідомлення. Провівши ж пальцем знизу до верху, відкривається шторка, де ви можете натиснути та знайти свій телефон, як загубили. Також, наприклад, увімкнути ліхтарик, як потрібно підсвітити, або ж можете увімкнути режим кінотеатру, щоб коли піднімаєте руку, не загорався дисплей. Натиснувши на Digital Crown, потрапляємо в меню, де знаходяться всі наші додатки. А покрутивши Digital Crown, можемо масштабувати або ж листати. Як довго натиснути і потримати Digital Crown, запускається Siri. Натиснувши один раз на бічну кнопку, потрапляємо в меню багатозадачності, а натиснувши двічі, можемо скористатися Apple Pay. А при довгому затисканні запускається меню, де можна вимкнути годинник. Чесно, не знаю, жодного разу не вимикав його за весь час. Також можете переглянути медичні дані або ж скористатись функцією SOS, якщо щось трапилось з вами. Заміри шагів або ж виміри вашого серцевого ритму виконуються автоматично. Звісно, ви можете зайти заміряти дані саме в даний час і переглянути, що там з вашим серцем. Але якщо щось не так, то годинник вас і так попередить. Я, як придбав годинник, одразу вимкнув беззвучку на телефоні і ніколи її не вимикав, так як на руці відразу відчуваються всі повідомлення або дзвінки. За допомогою вбудованого вібромотору Taptic Engine. І на годиннику я теж вимкнув звук, він там не потрібен. Тактильно все відчувається. По додатках можна швидко запустити таймер, або ж можна сфоткатись зручно через годинник. Як хтось телефонує, одразу побачите. Звісно, можна і через годинник поговорити. Але я дуже рідко так розмовляю. Через телефон зручніше, але інколи це дійсно спасає. Можна і через годинник поговорити. Як хтось пише, в будь-якому додатку одразу отримуємо сповіщення. Калькулятор теж частіше використовую на годиннику, ніж на телефоні, бо просто зручніше. Показав лише деякі функції та додатки. Ще дуже багато чого можна використовувати. Також можна скачати будь-який додаток в Apple Store.
На головному екрані затискаємо екран, можемо змінити циферблат на інший, або ж додати новий циферблат. Кожний циферблат можна налаштувати як вам зручно, додати якийсь додаток чи змінити колір будь-чого. Можна залишити телефон вдома, взяти лише годинник, під'єднати навушники та слухати музику. Додаток на iPhone для Apple Watch дозволяє легко налаштувати і керувати годинником. З його допомогою можна змінити циферблати, налаштувати сповіщення, завантажувати додатки та слідкувати за своїм здоров'ям. Додаток також надає можливість налаштовувати різні параметри годинника, включаючи режим «Не турбувати» та інші функції, які роблять користування Apple Watch зручнішим та інтуїтивно зрозумілим. Звісно, все це можна зробити і на Apple Watch, якщо вам так зручніше. Можливо, когось я шокую, але я даний годинник придбав ще як тільки він вийшов. І досі вже майже 10 років ходжу з ним. І це мій основний годинник, і я не відчуваю дискомфорту. Досі всього вистачає, не тупить, і весь функціонал, який потрібен мені, в них є. Ось що саме я використовую. Це, як не дивно, перегляд часу, температури, дати. Потім часто використовую таймер. Це дійсно зручно. Таймер завжди під рукою. Звісно ж, переглядаю повідомлення та дзвінки. Ліхтарик теж зручно, коли потрібно підсвітити. Щодня я підходжу до MacBook, він розблоковується за допомогою годинника. Ще інколи користуюсь функцією для пошуку iPhone. Тобто можна подати звук одним натисканням на годиннику, переключити музику або ж змінити гучність. Також зручно можна сфоткатись через годинник або почати відеозйомку. Звісно, слідкую за активністю та пульсом. І Apple Pay. Та і все. Особисто я оновлюсь на нову модель вже як накриється акумулятор, або ж нарешті вже вийде новий дизайн. Так, я знаю про Ultra, але мені не подобається їхній дизайн. Лише класно, що там є кнопка дії. Та й все. Я взагалі не бачу зараз ніякого сенсу оновлюватись на нові моделі. Звісно, як купуєте сьогодні, то беріть останню модель і буде вам щастя. А особисто я залишаюсь цим годинником до останнього подиху годинника. І ось вам фішка від мене, чи лайфхак, про який я обіцяв. Можливо, когось спасе. Як зробити фото чи відео на основну камеру, щоб не втратити якість, і щоб була можливість одразу дивитись на себе, як виглядаєте, перед тим як знімати або ж в процесі зйомки. Надягаєте годинник на телефон ось так, запускаєте додаток камери і опана, ви бачите себе і знімаєте себе на основну камеру. Користуйтесь. На мою думку, Apple Watch Series 1 чудовий вибір для тих, хто хоче спробувати смарт-годинник, але не готовий витрачати великі кошти на нові моделі. Зараз його можна придбати на вторинному ринку за досить таки привабливою ціною для кожного. В цьому годиннику є всі основні функції, які потрібні. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та залишайте коментарі. Дякую вам величезне за перегляд та виділений час. Пишіть в коментарях ваші враження від Series 1 та ваші пропозиції щодо наступних оглядів. Обов'язково не забувайте постійно донатити на ЗСУ. Бережіть себе, мирного неба над головою. З вами був Василь. Всім па-па! Слава Україні!